Ну, хоч поміряй чорне, ти будеш як.
Так, я мали так, ми ж мали
е, От глянь в зеркало, серйозно.
Ну да, щоб що
Оце чорний цвіт це траур.
Який траур, ти бачиш, що воно вийшло?
Та яка разниця? Світленьке візьми, жовтеньке якесь ось це.
Жовтенька, як то бабуля.
О, ось оце гарне. Ну реально, він яскравий.
Куди мені рижий вообще?
Ні, поміряй.
Дівчата, я лише хочу вас попросити, в кого є макіяж, дуже обережно через горловину одягайте, бо потім ці ж сорочки не, не, не дуже підлягають.
Ми без макіяжу.
е.
Ні, оранжево до того пасувати не буде, до того кіптаря.
Рижий не до мене вообще.
Заходьте в той зал, так, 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 приймайте двері.
А я, яку ви посоветуєте?
Зараз Едік вас це все організує.
Вау!
Має бути.
Чекаю, щоб не зняти.
Ху- Хустку підібрати до цього кіптаря.
Яку ви мені порадите? Ух ти! І зразу очі такі чорні. У.
Я теж хочу таку хустку на вухо.
Зараз ми вам на дворі дамо другий кептар.
А може без кіптаря, це літо.
Да. Да.
Бо хо- сорочка так підсвічує гарне обличчя.
Ага, маска це.
Снимай.
Чи ти хочеш бути в кіптарі?
Кожух. А, ще вона застібнула. Ой, ой, бля, ой, сапоги воно, воно, воно.
І сапоги вдягну все.
О, а кстати, а що тут, який розмір є?
Ні, дівчатка, будьте босі.
Там.
Я не можу з себе каже, яке Не питала, скільки скільки коштує?
Да, ось. Ні, я взагалі дивлюся, який тут розмір. Ну, робити не можу, ще не говорила.
То так просто на босу ногу не од- дуже одягали взуття, та одягали вовняний е, шкарпеток, такий грубий, і потім ще зав'язували зверху.
А. Вони самі собі робили, як там троє роблять.
Найчастіше ходили босоніж.
На, на голову.
А ці речі, я думаю, що це Едуард е, не, не нашинське.
Е, ні, це жінка мені, е, вона сама е, з Уторопів, а її е, мама чи баба працювала у Косові у панів, то це е, панянка їй це спрезентувала.
Косівське якесь. Ну так, якась це закордонна історія більше.
Ну, конечно.
Панянки.
Вставай збоку, Едік, бо тут на відео тебе не добре видно.
Тут не то, по-багатому.
Пошли на это.
Почекай, пішли. Я, ну, я взагалі-то ще хустинку чекаю, нічого страшного.
А. Ну хорошо, чекай.
Але мені знімете, так, рубашку, я сама таку просто не лізь.
Так?
Давайте вже це попробуйте.
Угу. Яку?